Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Руна Турісас перевернути. Про що це? Це те, що похитнеться воля, за яку треба буде поборотися. Чекають препони, перешкоди, не буде підтримки та захисту. Це руна наслідків за дії, тому будьте уважні і розумійте, що буде відповідальність, противостояння, нерішучість, прояв слабкості, теж стримання гніву. Тому ми ще пам'ятаємо, да, що це руна великого бога Тора, захисника Мідгарду і Асгарду, і він такий різкий бог, да, тобто сили велику має. Тому треба стримувати ось ці пориви, щоб не наробити біди. І дуже важливо, щоб не припуститися ніяких помилок в цей день. Дійте мудро, будьте уважні і 7 раз, як то кажуть, відмірте і один раз відріжте. Сили волі, гарного настрою. Він вирішує дуже багато питань. Та миру, злагоди, процвітання. На все добре. Гарного дня!